Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні в цьому відео і хочу в першу чергу запитати вас, а як ви себе почуваєте? Як ви почуваєте себе фізично, психічно, як працює ваша нервова система? Чи помічаєте в собі якісь зміни, які з вами відбуваються, наприклад, так як ми говоримо, трансформації, там якісь трансмутації? Чи це відчувається у вас? Сьогодні ми з вами поговоримо знов-таки про те, як оця нова реальність, в якій ми з вами маємо жити далі, формує для нас таке поле, щоб ми на ньому прямо отак от зараз збирали нові знання, формували нові звички, володіли якимись новими інструментами, щоб йти от далі в майбутнє, тому що старого світу якби вже його немає, він завершує свої програми, так, як ми часто говоримо, а новий, ми в ньому вчимося жити. Так от, якщо виникнуть у вас якісь думки на рахунок того, що, що у вас нового відкрилося зараз, що ви за собою спостерігаєте, що у вас взагалі змінилось от буквально за один місяць, от за вересень, наприклад, так? І ось жовтень закінчується. Що ось зараз у вас відчувається? Я от чесно скажу, що я бачу, як дійсно ми збираємо інструменти зараз всі для того, щоб застосувати їх в майбутньому. Тобто в майбутньому вже ось-ось. Ми з вами чітко вже почали розуміти, що старі наші звичні речі не працюють. Ми не можемо так само, як колись, вести свої проекти, свої бізнеси. Ми не можемо так само, як колись, е, е, проживати себе у відносинах, у стосунках з людьми. У нас формується абсолютно нове спілкування на абсолютно інших умовах. Чому? Тому що немає такого вже, знаєте, прямо зсередини немає потреби в якійсь такій конкуренції. Прийшов такий спокій, де ти маєш проявити тільки себе, і тільки себе істинного, а не того, ким ти себе раніше вважав. Що ти не є тим, хто, от, ким тебе називали, так, в соціумі, ти не є тим. Можливо, в когось виникне зараз думка, а хто ж я є? Але ми всі зараз живемо в тому, що у нас відкриваються наші істинні здібності, так? І часто ми не знаємо, що з цим робити.
От до мене часто звертаються люди і кажуть, я відчуваю, що в мені пробуджується якась така неймовірна сила, яку я не знаю зараз. Тобто я її якби розумію, що це в мені, що це я, але я не знаю, що з цим робити, як його упакувати, куди його спакувати, як його оформити, пояснити для себе. І ось зараз я хочу, друзі, сказати вам, що саме в таких станах ми маємо і розуміти те, що ми вже з вами інші. Я говорю про свідомих людей, які навчилися розпізнавати оцю різницю в собі, які виривають себе ще з тих старих шаблонів існування. Ви знаєте, це нелегко, абсолютно нелегко, тому що ніби ти вириваєш те, що було вживлене в тебе дуже багато часу, і воно стало рідним, дійсно рідним. І виходить, коли приходиш до усвідомлення, що треба прощатися з багатьма речами, які не є тобою, і ти ще не зовсім розпізнаєш себе нового, а то вже знаєш, що то тобі не потрібно. І якщо стоїш на такій межі, завжди включається ще сила спротиву, величезна сила спротиву, спротиву, яка хоче утримати все ж таки оте рідне в тобі, те рідне в кавичках. І тут, знаєте, ось цікаві речі відбуваються зараз з людьми. Ну, так як я вже говорила, так, що в мене зараз проходить неймовірний курс, еволюційний курс «Цілитель». А, і те все, що в нас відкривається, так як ми дійсно еволюціонуємо на ньому, то я бачу, що нелегко відривати те звичне, нелегко. Але ви знаєте, коли відриваєш, це настільки полегшує дихання, полегшує сприйняття самого себе, полегшує світосприйняття. Йде така, знаєте, якась співпраця на іншому рівні. І ось коли зараз оце все відривається, виходить з нас, ми проживаємо великі потрясіння, так як я вам казала, да? Що нас виводять з зони комфорту ті енергії нові, так? Які весь час підштовхують до чогось такого, щоб ми діяли, але по-новому. І вони виводять, і якщо ми не розуміємо це свідомо, то створюються нам великі потрясіння, такі, як я називаю, ліві поля, які десь беруться невідомо звідки, включають дуже великі якісь зміни, і все це йде через біль, через страждання, через розпачі, через смерті фізичні. Тобто щось включається таке, що весь час спонукає нас до розуміння Того, що ти маєш шукати знання, відшукувати, творити інструменти, творити всі свої якісь нові шаблони, можливо, і ці шаблони, вони якісь дуже такі, знаєте, одночасно можуть прийти, потім ти дивишся, а тобі вже це не потрібно, в слідуючій миті вже треба зовсім інше. І зараз в цьому коридорі затемнення, затемнень, так, в якому ми ще перебуваємо, зараз от висвітлюється багато, багато моментів в наших з вами душах, в наших тілах. Взагалі психіка наша працює, співпрацює з цими всіма перетвореннями. І я хочу сказати, що коли можеш пояснити собі ці речі, і ти розумієш, що вибору то в цьому нема, ні в кого нема. Саме в цьому, так? І ти знаєш, що ти маєш жити якось так, щоб дійсно відчувати себе уже в співпраці з цим новим простором існування, з енергіями, які входять. Маєш підналаштовувати свої стани, коригувати їх, так? Так от, друзі, знаєте, я сьогодні написала там пост в соціальних мережах, що я от відчуваю, да, що як то я маю зараз прийти до абсолютно нового стола, якого я ніколи раніше не бачила, застелити на нього абсолютно нову скатертину, яку я також навіть не думала, що вона може бути такою. І поставити туди сервіровку таку зробити з новими приборами, з новими стравами, тобто приготувати їх, задумати, замислити, абсолютно все нове сформувати от на цьому столі, знаєте. І, і потім ще відчути нові смаки, нові запахи, прожити їх, пізнати, вживити в себе. І зрозуміти, що це все, що я роблю зараз, воно йде з моєї глибини, з моєї глибини, а не звідкись іще. І я ось дивлюся, да, знаєте, багато чого змінюється, багато чого руйнується, так як нам здається. Багато ми, ми вже розуміємо, що цей ілюзор, ілюзорний світ, він просто схлопується. І, а те, що відроджується, так, відчувається як от таке істинне, щось позачасове. І коли ми з вами в минулих відео говорили про те, що є е, речі, які ми маємо признати в собі, так, признати, що так воно вже є. Вже немає сумнівів, що ми живемо не в новій епосі. Епоха перемін, як колись казали, да? Змін, перемін. Перетікаємо ми разом з цим всім, і це дуже цікаво. І завжди щось те, що ми зараз проживаємо, готує нас до чогось абсолютно нового. Так от, знаєте, Якщо от лягти і лежати просто, все одно всередині щось зашевелиться таке, яке змусить тебе рухатися. Ти не знаєш джерела, звідки воно походить, тобто це має, навіть ти не поясниш собі цього, але є щось всередині таке, що все одно змусить тебе зрушити з місця, все одно змусить тебе встати і почати робити щось з цим всім. Робити по-новому свої справи. Ми і так їх уже по-новому робимо, ми і так уже все розуміємо, що не працює те старе. Але зрозуміти, що ти маєш в цьому процесі набувати нових інструментів, ти маєш їх створювати, ти маєш коригувати свої стани вже у співвідношенні з тим знанням, яке ти маєш, яке ти отримуєш просто, яке вливається в тебе. І це є унікальний процес, друзі, сьогодні і зараз. Прямо зараз, прямо тут, навіть коли ми ось зараз з вами говоримо, ми проживаємо з вами дуже великі трансформації і величезні потрясіння. Ми вчимося жити в новій реальності. І, знаєте, це настільки цікаво. Здається, ось-ось і в тебе щось уже десь, як я кажу, в засаді сидиш і чекаєш, що воно там над тобою пролетить, проїде, що відбудеться там зараз десь. А потім, коли ти заглиблюєшся всередину себе, ти розумієш, що це все, що ти чекаєш, воно проходить в тебе всередині. І ти ніби затаїшся і сидиш, чекаєш, що ж це зараз в мені там знов таке проявиться і пробудеться. Тим більше, що всі старі системи, вони вже рушать, руйнуються. Старі системи, я ще вам давно казала, що декілька років тому, да багато років тому, що в якийсь момент ми зрозуміємо, що нам не підходить ця освіта. Система освіти не працює для нас. В якийсь момент ми зрозуміємо, ці ліки і медицина для нас не працюють уже. Вони нам стали не потрібні такими, якими вони були. Ось зараз ми зрозуміємо, так само в таких релігіях, в яких люди були втягнуті, вони зараз не працюють, вони нам не потрібні. Ми маємо відчути істинну віру в собі. Правильно? І, і ми зараз живемо з вами в таких усвідомленнях. Саме в таких усвідомленнях ми живемо. І людина, яка, людина, яка свідома, так, вона знає, що в тому всьому, в тій старій схемі, в старій системі, там немає цінностей для нас. Ти коли розумієш цю річ, що завершилися ті цінності, то легко стає відпускати.
Цінностей нема, ми прожили то все вже. Розумієте, нема нам там цінного нічого. Так, був досвід, так, дякуємо йому. Але зараз ми набуваємо абсолютно нового досвіду. І розкриваємо себе як дійсно такі люди, які розуміють свою цінність присутності в такому шикарному періоді, коли ми перетікаємо в новий, нову реальність існування, в нову епоху. І це дуже чудово. І відчуйте енергії, друзі, які навколо вас кружляють. Відчуйте в собі те, що там ота така штука, яка від джерела просто будить вас. Відчуйте ці речі і напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви відчуваєте це все, як з вами відбуваються такі речі, що нового у вас відбувається зараз в усвідомленнях ваших. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом на даному етапі життя. Що б то не було, от просто так, що помітили за собою. І в нас вийде з вами чудова дискусія, тому що я поговорила своє, розповіла, а от буду чекати від вас ваше. Тому я дякую вам за увагу, дякую за вподобайки. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, і моя школа вищої інтеграції людини, яка служить во благо людства, во благо всього, що існує, завжди служить вам такими знаннями. Всього вам найкращого, друзі. До побачення, до нових відео.